Не дме північний вітер на чоло твоє, я сльозами своїми змию бруд земляний з твоїх рук і сердечком обігрію холод твоїх вуст. Чи хмаринки пестять тіло покалічене в бою, я сердечком вилікую душу твою. Не зможу по твому волоссю рукою тихо провести і потримати за вушко, щоб усміхнувся ти. Я візьму пахучі квіти, білі на вінок, щоб злетів ти птахом сизим серед зірок. Життя йде, без тебе протікає, мов кров моя тече із серця. Вдивляюся я в усміхнені обличчя, тебе нема, немає серця. Сьогодні ми тут, щоб наш голос був почутий. Ми закликаємо усіх приєднатися до нас у нашій боротьбі за правду, за справедливість, за повернення наших героїв додому. Нехай пам'ять про наших зниклих безвісти воїнів, наших полонених, живе у наших серцях вічно. Слава Україні! Героям слава!